Ура! У мене газовка Хуба-Буба. А у мене їх цілих десять. Нічого собі, стільки хуба-буби я в житті не бачила. А можна я буду першою? Дякую, друзі. Мені вже не терпиться зробити ковток. І у чому річ? Чому воно не лється? А, все ясно. Це желе в пляшці. Його треба видавити. Виглядає дуже апетитно, а на смак ще краще. Так, не спорю. Ммм, смакота. Мм, здається, там ще трохи залишилось. О, ні, мій язик застряг в горлишку. Хто-небудь допоможіть. А, будь ласка, виручай. Ого, зараз. Ай! Фібі, ти не забилась? Я в порядку. І зараз спробую надути величезну бульбашку. Великого не вийшло, проте вийшла класна кулька. Ай, правда, прикольно. Ой, вибачте, я випадково. Ну що ж, тепер моя черга спробувати желе в пляшці. Для початку позбавимось від кришок, а тепер беремо супер-мегалійку, котра дозволить випити желе одразу з десяти пляшок одночасно. Ну що, круто я придумав, правда? Тепер у мене повний рот жуйки, і я можу надути нову кульку для Фібі. Ого, яка величезна! Ну ти даєш. Ой, здається, вся жуйка луснула і залишилась на моєму обличчі. Але вона все одно така ж солодка. Огидно. Джейн, тепер ти. Ну нарешті, не терпиться спробувати хуба-бубу. Вау, яка вона прикольна. Да уж, чекати нам доведеться довго. Я все. Щоправда, це лише дві пляшки. Друзі, може, ви мені допоможете? Звісно, це ми із задоволенням. Беремо по парі пляшок і заливаємо Джейн прямо у рот. Отак, смакота. Ну і умора. Джейн така смішна. Велике дякую, друзі. Це було круто. Ну а тепер саме час надути бульбашку. Ого, Джейн, стій! Не відлітай! Я її не втримав. Ну й гаразд, нехай прокатиться. О, ні, гострий перець. А мені дісталось у десять разів більше. Тільки не кажіть, що я маю це з'їсти. Не бійся, Фібі, ми поряд. Джейн, давай почнеш ти. Добре, друзі, я постараюся його з'їсти, але мені дуже страшно. Ні, все ж таки я пас. О, ось це прикол. Схоже, ти від нього не позбавишся.
Та як таке можливо? Давай, давай. Це зовсім не смішно. Гаразд, відкушу його, подивимося, що буде. О, ні, у мене в роті все горить. Здається, що зараз вибухне. Добре, що тут є лід. О, яке полегшення. Тепер наступний. Наступний це не я. Може, Фібі? Фібі тобі допоможе. Так, відкривай рот. О, ні, тільки не це. Гидота. У мене в роті все горить. Ох, бідолашний. Йому терміново потрібна допомога. Так, у мене є акваріум, думаю, він допоможе. Точно, треба опустити голову. Ой, це рибка. Дякую, дівчата. Якщо б не ви, я б не впорався. Тримай рушник, дайвер. Дякую, Фібі. Бажаю удачі. Не бійся, я впорався, значить, зможеш і ти. Та на цю гору гострих перців навіть дивитись страшно. Гаразд, треба бути хороброю. Спробуємо. Який жах! Який жах! Як вона це робить? Ох, друзі, мені стає спекотно. Дуже спекотно. Здається, я більше не можу. А, на допомогу. Джейн, хапай пожежний шланг. Треба терміново загасити цю пожежу та врятувати Фібі. А, все, стійте, годі. Вогонь давно згас. Венздей, врятуй. Привіт, сусідко. Не завадили. Вибач за бардак. Зупиніться. Ой. Здається, воно в порядку. Давай п'ять. Ура, я просто обожнюю колу. Як тут багато банок. Йо-моє. Ага, ви уявляєте, мені дісталось сто банок коли. Джейн, хочеш розпочати? Із задоволенням. Ей, а чому вона не відкривається? Ну ж бо давай же. Яка вперта банка.
Oh my God.
Ой. О, ідея. Треба спробувати молот. Він точно відкриє цю банку. Так, вийшло. Ну, хоча б ковток я зроблю. Ммм, смакота. Шкода, що так мало. А тобі дати молот? Давай. Ой! Чому ти не сказала, що він такий важкий? Пробач, але як ти відкриєш банки? Знаю. Потрібно вистроїти всі банки в ряд, і точно я зможу зробити це швидко, навіть до п'яти порахувати не встигнете. От і все. Готово. А тепер мені знадобляться трубочки.
Що це він робить? Не знаю. Та-дам! Я зробив одну величезну трубочку, щоб не гаяти часу і випити всі коли одразу. Молодець, круто придумав. Ей, у чому річ? Невже все закінчилось? Шкода. Ой, пробачте. Ха, ось це ти дав спеку. Ну і умора. Ну що, друзі, нарешті настала моя черга. І для цього я маю свою ідею, як випити мою колу. Щоб не робити паузу, я налью всю колу в одну величезну склянку. Отак, як же це апетитно виглядає. От і все, моя супер-мега-кола готова.
Oh.
Це просто приголомшливо. Яке блаженство! Ось тільки, здається, зараз буде відрижка. Ого, ось це поворот.
Oh my god.
Вау! Я просто обожнюю Твікс і рада, що спробую його перша. Позбавимось упаковки. Ей, а можна обережніше? Пробач, я дуже захопилась. Ха, ці палички як справжні мечі. Хм, а чому б не нарізати їх бензопилою? Мамочки! Ну і що, круто я вигадала? А це ще й весело. А можна акуратніше, все летить в нас. Зробимо пару шматочків та ще парочку. І таким чином у мене не один твікс, а цілих десять. Просто маленьких. Упс.
Oh.
Отож, Фібі. Ніяково вийшло. Добре, у мене вже слинки течуть. Я більше не можу чекати. Дуже хочеться скуштувати весь шоколад. Ммм, це смакота, друзі. Я все, хто наступний? Наступна я. Бажаєте, покажу вам фокус? Дивіться. Ого, круто! А тепер спробуємо. Ммм, ти маєш рацію, Фібі, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш.
Oh.
І у мене з'явилась геніальна ідея. Я розмішаю паличку в гарячому молоці, і в мене вийде смачний шоколадний коктейль. Ммм, це просто чудово. Краще поєднання смаколиків, котрі я знаю. Не треба на мене так дивитись. Продовжуй. Добре, без проблем. Першим ділом треба позбутись від упаковки. Готово. Так, дівчата, я й не на таке здатен. А ще я вигадав, як я з'їм свої шоколадки. Мені знадобиться шпатель та нутелла. Дякую, друже. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб побити рекорд та збудувати саму велику вежу із шоколаду. Беремо паличку та розмазуємо нутеллу шпателем. Ось так.
Вау, прикольно! Нічого собі! Я також так хочу. А сходи тобі навіщо? Щоб закінчити мою вежу. Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай спробуємо вежу. Ні, дівчата, стійте! А! Ти живий, Ден? Здається, так. Ха, я ж у касті, як справжній будівельник. І в мене ще залишилось піввежі, щоб її спробувати. Дівчата, пригощайтесь. Велике дякую. Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно. Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна.
Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився. О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Skittles. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається.
Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше. О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота.